Представники агробізнесу відкривають для себе нові можливості та вектори розвитку. Вперше у Вінниці аграрії з усієї України організували таку велику експозицію на День поля, на якій продемонстрували зернозбиральні комбайни, валкові косарки, трактори, культиватори, дрони-оприскувачі та самохідні оприскувачі, техніки для розмінування територій та добрива. Аграрії обговорили сучасні проблеми та виклики для сільськогосподарських культур – це спека та низька вологість.
Понад 100 представників агропромислових комплексів з усієї України з'їхались на Вінниччину, аби показати нову сучасну сільськогосподарську техніку, новітні агротехнології, добрива та сорти рослин.
Ця виставка насправді вона спонукає виробників шукати нові технологічні рішення, тому що ці виклики, які в тому числі пов'язані з війною, але в тому числі ці виклики і природні катаклізми. Ми бачили останні тижні, яка засуха була і жарка погода, і все це не може не відображатися. Ми знаходимося в умовах таких обмежених ресурсів. Обмеженість ресурсів, вона спонукає не просто економити, це вчорашній день і це неправильна політика. Насправді обмеженість ресурсів повинна спонукати людей шукати інноваційні технології, сучасні рішення.
11 виробників аграрної промисловості з Вінниччини представили свою сільгосптехніку. Оглянули зернозбиральні комбайни, валкові косарки, трактори, культиватори, сівалки. Дізнались про технологію роботи техніки.
Поле ми представили це більше 16 агрегатів під різні технології, під різні трактора, для різних технологій, для різних аграріїв. Ми випускаємо сільськогосподарську техніку для українських аграріїв, але також ми випускаємо і продаємо такі країни, як Румунія, Молдова, Германія, Франція, Литва, Латвія, Польща. Ну, то ці країни.
Завдяки новим технологіям працювати із сучасною технікою набагато комфортніше.
На цьому моніторі всі параметри повністю є. Тобто, наприклад, заходимо. Перша система кондиціонування повітря. Тобто, куди нам буде повітря дути, як дути буде. І плюс у нас є ось барашка. Ми включили і собі виставили температуру, клімат-контроль. Далі. Двигун і коробка. Тут у нас виставляються оберти двигуна.
Україна є одною з провідних країн-експортерів сільськогосподарських культур. Близько 60% аграрного виробництва України експортують до країн Європи. На врожайність цього року може вплинути аномальна спека. Аграрії прогнозують менший врожай кукурудзи та соняшнику. Також частина українських земель під російською окупацією.
19% сільськогосподарських земель в тимчасовій окупації. Це фактично 1/5 ресурсу недоступна для виробництва в межах нашого аграрного сектору. Друге, треба розуміти, що Багато працівників агропідприємств, фермерів пішли воювати. І тут завжди складно знайти баланс між економікою і забезпеченням Збройних сил України. І іноді є втрати через відсутність кадрів для збору продукції.
Уряд України підтримує вітчизняних агровиробників. В країні діють спеціальні пільгові умови отримання кредитів для аграріїв та інші державні програми та гранти. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».